Це відео, як я вбиваю Айс Адмірала. Це буде трохи довго. І в цьому відео, якщо ви хочете, я можу показати. Ну, я не знаю, чи ви хочете, але я все рівно покажу, як, ну, мій нік. Якщо ви захочете мене додати друзі в Roblox, якщо ви взагалі в Roblox граєте, я можу показати вам свій нік. Не знаю, чи ви будете, чи ви захочете, але все рівно. До речі, зараз я знімаю паралельно шортс, як я переходжу в другий світ. Тому, якщо ви спочатку подивилися це відео, то зразу йдіть дивитися, як я переходжу в наступний світ. Це я розумію, що не так то буде і цікаво, але все рівно. Мені все рівно, чи ви подивитесь, чи ні, то я роблю для себе, а не для вас. Мені в кайф відео знімати. Мені не важливо, чи вони подобаються вам, чи ні. Не розумію, як вони так швидко відновлюють свої ХП. Я, напевно, його буду довго вбивати. До речі, хто теж грає в Blox Fruits? До речі, у мене скоро заблокують TikTok, а відео я не можу знімати і зараз, через те, що мене скоро заблокують. Але я створю новий аккаунт і тоді вже подивимося. А ми майже його добили.
Я бачу, що я паралельно якимось чином ще вбиваю тих пацанів, що зверху. Якось дивно. До речі, хто на якому острові і в якому світі? Напишіть коментарі. А я вже буду переходити в другий світ. Дивіться шортс. Па-па.